двадцять другого числа перезвонили нам на організаційний телефон і запитали, чи наші представники на даний час є в райдержадміністрації Кам'янця-Подільського. Я сказав, ні, у нас все йде, значить, планування чітко, все виконується, наших представників там немає. Значить, почали виясняти, хто це. Ага, значить, це оказався Павлюк Андрій. Добре, Павлюк Андрій, е- що ти там робиш? Тобто людина взагалі може створити собі ГОшку, да, зараз модно створювати громадські організації, тобто можна створити собі громадську організацію, брати активну участь в громадському житті, висловлювати свою позицію, робити любі законні речі, але при чому тут правий сектор? Тобто прикриватися словами правий сектор, командир сьомого бату, це аморально і ну, це, це насправді дуже аморально, розумієте, да? Коли тебе вигнали, ти ходиш і представляєшся командиром сьомого бату, який розформований ще в п'ятнадцятому році.
Скажіть, будь ласка, з якою метою ви завітали до очільника районної ради Бориса Беца і як представились?
З метою ми завітали до нього, значить, була така інформація, що він там хоче якби, якоби створювати спілку АТО. От зараз дуже модно цю якби, ширму таку робити. Ну, було цікаво, там, да, що за спілку АТО і з ким він хоче створювати. Слідуючі питання по коштам у нас були, які виділялись на АТО кому конкретно, там, да, бо дійшла інформація, що вони як, якби виділялись там не зовсім, скажімо так, тому, кому потрібно, там, хто заслужив, якби, да, тобто була цікава це. Ну і по землі, там, по устю, якби, чому. Я знаю, що багато понаписували були там, ну, атошників заяв, там, ну, це питання щось завмерло, там, да, якби хотів отримати інформацію, там, да, від нього. Він сказав, все, добре, тут нема проблем ніяких. Ну, коротко.
Як ви представились, коли до нього завітали?
Я представився головою громадської організації учасників бойових дій АТО.
Це ваша новостворена організація?
Так, так.
Ми прийшли в кабінет і представилися е, спілкою У Б Д АТО.
А скільки всього вас тоді прийшло?
Е, ну, я не пам'ятаю, може, чоловік сім, вісім.
Це все були учасники ДУКа чи інших батальйонів також?
Е, ні-ні, тут були і дуковці, і зі Збройних сил України вже е, демобілізовані.
Але шахраєм назвали лише Павлюка. Як ви гадаєте, чому?
Е, Це йде, мабуть, спеціально моральна давка на людину, е, так як вони бачать в ньому не тільки загрозу собі, але й розуміють, що він є керівником, який може вести е, нашу спілку до, ну, до якоїсь мети, ну, яка буде правильна.
Комбатом був Чорний Руслан, і я знаю, що керівництво батальйону – це Кран і Руслан. Сьогодні написано, що Кран шахрай, тому що прийшов і поставив своїми однодумцями і побратимами, з якими вийшов з району бойових дій, поставив сепара, дійсно сепара, регіонала, який займає в настоящий момент посаду голови районної ради Кам'янець-Подільського, і сказав, що в нас є інформація, що роздані землі працівникам Мінресурса, а не, а не воїнам АТО, так там не говорилося, що дайте нам, а говорилося за всіх людей, що ти прежде чим чоловіче щось комусь віддавати чи давати, то ти зверни, зверни увагу на поранених хлопців, на хлопців з добровільчих батальйонів.
Очільник правого сектору Хмельниччини Олександр Чорний стверджує, що ви не виконали бойовий наказ по передислокації, і за це вас було вигнано, виключено з лав ДУКу.
Що означає бойовий наказ? Ну, якщо Чорний розсуждає про якісь бойові накази, не може людина, яка не, не, був, не бувала взагалі на передки, вона не знає, що таке взагалі бойовий наказ, що таке взагалі бій. Про що взагалі ми можемо... Це, я не хочу навіть коментувати цю людину, це взагалі, я не знаю, хто це, ну, десь він там колись був, там пару днів, хтось його там бачив. Ну, це, я можу це говорити, скажімо, побратимами, або навіть з тими, хто там реально воював, там, да, про якісь бойові накази. А це, ну, тут...
Тобто ви добровільно покинули лави ДУКу?
Звичайно, це було прийнято рішення, скажімо так, мгновенно, ну, от, і все, тут немає. От, я позвонив, сказав, все, я більше не з вами, скажімо так, я не працюю, от, не воюю і так далі, не хочу мати ніяких справ. В той час, коли ми стали, скажімо так, не висловлювати своє незадоволення там, да, керівництвом правого сектора на, на той час, там, да, були питання там, по тому полоненому, опять же, чому їх не, не поміняли іменно на наших людей на правого сектора, там, да, хто був в полоні. Та й багато там по коштах у нас виникали питання, там, чому на фронт так мало йде, там, да, коштів на ті самі автомобілі і так далі. І коли Чорний приїхав, я того всього не знав, приїхав на, на це, я, поки я тут відпочивав, да, там три дня я мав бути, він поїхав на Водяне, там, да, і якби там представився, що він опять знову, опять тепер комбат, там, типа, що так от, а ти опять начальник штаба, ну, <laughs> мені просто ця ситуація здивувала, тобто це було для всіх якби незрозуміло, там, і так само для моїх побратимів. Я тоді просто сказав, все, я звільняюсь. Ми, скажімо так, пішли до добровільної, хтось який місяць віддав там, да? От. Ні, ніяких ми ж там присяг не давали там, і зобов'язань там, да? От. Я як пішов, прийшов, то так і звідти пішов, тут нема проблем. Я сказав, що я не згоден з вами взагалі. От. І, відповідно, люди теж, частина людей вийшла, от, з цієї ситуації. От і все. А потім, по-моєму, там якийсь наказ через якийсь там місяць десь появився, там, та мені було вже не цікаво ця ситуація.
А коли це було, який місяць?
Це, якщо мені пам'ять не зміняє, десь це коли Шип, я, Шип загинув тоді, да, я якраз поїхав на цей, це був кінець, по-моєму, травня чи початок червня, десь отак.
Чорнію Саші, керівнику правого сектора Хмельницької області, дуже далеко до цих людей, яких він здав зараз, здав ФСБшникам. Завтра появляться ролики, от, що представники сьомого батальйона Хмельницького батальйона, ДУК, пофамільно, пофамільно двадцять два чоловіка. Розумне задасть питання, як же ж так, двадцять два чоловіка показані в списку, і всі що, батальйон розвалювали? То що ж це за батальйон такий був елітний, блядь, що його розвалювали цілих двадцять два чоловіка?
Ми обговорили моменти співпраці. Співпраці, що стосується дійсно, щоб отримали ті пільги люди, які дійсно були бойові, Обстановці, які приймали участь в бойових діях, щоб не було м, якихось з, з боку влади ініціатив, щоб люди, які самозванці, там якісь при, при, чи хто не воював, щоб вони не отримали пільги. Запропонували йому співпрацю взагалі з, з організацією, громадською організацією учасників бойових дій. Там не учасників, а бойових дій.
Угу.
Так він представився, що він керівник цієї. Обговорили нагальні питання, насамперед те, що ми не повинні забути тих людей, які були поранені, хто загиб, сім'ї загиблих. Ну, коротко, от все, всі, всі питання. Для того, щоб стверджувати, що це шахрайські дії, то цього не можна стверджувати. Абсолютно ніяких таких питань, щоб там було якісь з вимагань чи ще щось такого у нас в нашій розмові не було.
Тобто конфлікту жодного, по суті, в вашій розмові не було?
Ну, розумієте, ну, людям неприємно, які були там, воювали. Десь є психологічна е, межа, те, що їх використовують в тому плані ті, хто не воював. Задане питання, чи я не був учасником АТО, чому є, що я, я не учасником АТО, то, що це їх теж будоражило. Це по стану здоров'я, наприклад, не міг там бути. Питалися наші, з ким ми співпрацюємо, як співпрацюємо. В принципі, хлопці задоволені. Не всі були, були репліки такі, але якоїсь дурні такої там не було також.
Ви кажете, що ці активісти представилися від громадської організації учасників бойових дій, але натомість інформація якимось чином дійшла до правого сектору, і нам повідомили, що від вас, від районної ради, телефонували правий сектор. А хто телефонував і чому туди?
Я не можу сказати, хто телефонував. У мене таких знайомих аж немає, щоб я десь телефонував. А друге питання, те, що цим питанням зацікавилися в правому секторі, я вже побачив на сторінці Фейсбуці.
Ви вказівок телефонувати нікому не давали?
Ні. А до нас телефонували.
З правого сектору?
Телефонували керівник правого сектору області до секретаря. Ну, я так з ним не спілкувався.
А з якою метою телефонував? Тобто він з секретарем спілкувався лише?
Да, секретар спитав, чи я є на місці. Я на місці не був і все.
Це той самий день?
Той самий день.
А хтось був ще, окрім вас, свідком розмови, можливо, з апарату райради?
З апарату районної ради був у нас Ірина Вареницька. Це вона керує зв'язками ЗМІ у відділі нашому і з громадськістю, зв'язками з громадськістю вона була також.
Угу. Ви тоді були присутні при розмові.
Я, да, я, да, була.
Пам'ятаєте? Ось, і питання стосується наступного. Чи ви зверталися тоді до обласного осередку правого сектора? Чи ні?
Ні, я не зверталася.
І не знаєте, хто міг, в принципі, звернутися, тому що от ми хочемо встановити.
Теоретично навіть предположити не можу,
Зрозуміло. Гаразд, дякую. При розмові з Борисом Борисовичем він повідомив, що представники районної ради ні за його вказівкою, взагалі він не знає про те, щоб зверталися до правого сектору Хмельниччини. Але натомість вони дізналися про цю ситуацію, і він нам повідомив, що вони мали телефонну розмову з вами, тобто вони самі зателефонували. Пам'ятаєте таку розмову? Була вона?
А звідки ви, я вибачаюсь?
Громадське телебачення.
Громадське телебачення?
Так. І одне одне. Пригадали?
Ой, чекайте. Ну, щось таке, пам'ятаю, дзвонили до голови, що я йому передавала номер телефона.
То розмову з ними вивели чи Борис Борисович?
Ну, я не пам'ятаю, про що була мова. Дали телефончик і сказали, що голова їм перезвонив.
Тобто ви з ними не обумовлювали того, що тут відбувалося тоді?
Ні.
Абсолютно. А якісь питання вони, можливо, між тим ставили? Ні, нічого такого не було. Чи ви мали, можливо, пізніше з ними розмову? Якщо мали, то про що і...
Ми, по-моєму, з вами і той раз говорили, і я щось відчуваю якісь нотки предвзятості.
Так.
Я вам казав, і кажу ще раз, передивіться свої записи, в, те, в тому, що дзвінок був у приймальню, передали мені номер телефону, але я з цим чоловіком не, не спілкувався.
Угу.
У мене той номер записаний є, ви тільки що брали інтерв'ю, я її віддав, бо її рукою записаний, і так само в мене тут поставлений назад.
Угу. Зрозуміло, гаразд, дякую.
Та більше до мене ніхто не зв'язувався, абсолютно, ні по яких питаннях.
Ми хотіли дізнатися, звідки, зрештою, поступив цей дзвінок і хто до вас тоді звертався, хто повідомив цю інформацію.
Е, ну, е, розумієте, яка штука, дивіться. Е, оцей Бєц, він ж е, посадовець, правильно?
Так.
От, е, він вам не розказував, що під час розмови, наприклад, е, я тримаю в руках олівець. Ну, для прикладу, да?
Угу.
От, у вас там, коротше, вертить ключами, а, значить, кран, він же Павлюк Андрій, а, коротше, грався ножом. Під час розмови з ним, він вам це деталі не повідомляв?
Ні.
Ну, я думаю, скоріше всього, проявлять безхребетність і будуть, е, коротше, таку штуку замовчувати. Або не нададуть повні дані. Тому що, наприклад, з ножом, то, то це чиста правда, розумієте? Ну, коротше, якось так. Історія.
Тобто вони можуть побоюватись, так?
Ну, звичайно. Ну, дивіться, ну от, ну, а, коротше, е, ця людина, яка ходить на, на роботу, чиновник, е, коротше, весь час займається всякими такими ділами, і до неї приходить хлопець, каже, я воював, я всі діла, і, коротше, в розмові грається, ну, то я завтра візьму там, е, коротше, гранату принесу, ну, її у мене немає, ну, ваше взагалі, да, от, ну, типа,
Угу.
Угу.
Думку мою розумієте, да?
Так, я розумію. А,
І, і, і буду спілкуватися з якоюсь людиною, і буду собі, коротше, бабочку гратися там, коротше, ножиком.
Борис Борисович стверджує, що е, представники е, цього колишнього сьомого е, батальйону Дука не, не е, ідентифікували себе саме з правим сектором і з Дуком. Вони представилися виключно як е, представники новоствореної громадської організації учасників бойових дій. І от звідси, звідси напрошується питання, яким чином, власне, просочилась інформація про те, що вони начебто представилися дуківцями або там футуристичними комбатами, як ви нам повідомляли в інтерв'ю.
Ну, е, дослівно, е, дай Бог пам'яті, не пам'ятаю, воно прозвучало е, командир добровольчого батальйону або підрозділу, точно не пам'ятаю, щось. Або батальйону, або, або підрозділу.
Угу.
Якщо взяти в загальному, е, ну, наприклад, поза цією темою навіть, да, то за ним ще є борги.
Угу.
Тобто людина, яка е, здійснила шахрайство е, по відношенню до організації, навіть по відношенню до певного майна, е, ну, вона ким, коротше, вважається? Крадієм – це той, хто втіхаря вкрав, а шахрай – це той, хто війшов у довіру і вкрав. Це на, нам називається шахрайство.
Так. Так.
Розумієте? От.
Угу.
Тому е, е, є певні речі, певні борги за цією особою. Ну, як би так, я думаю, що завтра буде зустріч, е, або може не завтра, а на днях з командиром корпусу. І він тоді, коротше, зробить офіційну позицію чи офіційну заяву з цього приводу, чи там, можливо, на нашому е, сайті буде якесь офіційне повідомлення, ну, щось таке.
Угу. Тобто наразі ви не відмовляєтеся від е, тих пасажів, які були викладені у Фейсбуку?
Е, звичайно, що ні.
Все-таки хотів уточнити, хто зрештою звертався до вас у той день, двадцять другого грудня?
Е, ви розумієте, яка, коротше, історія? Ці люди просили не називати їх. От, е, от така історія.
І скажіть, будь ласка, як на вашу думку інформація про те, що ви завітали в районну раду до Бориса Беца, потрапила до правого сектору Хмельниччини, оскільки вони в той же ж день виконали інформацію про це?
А так, да, там через декілька годин появилася <laughs> інформація, там, да, Бец сам, якби, ну, коли ми розмова у нас велася з Бецом, там, про якийсь правий сектор, там взагалі не йшла мова, там, да, але він сам озвучив, що от в мене кум і мій радник, е, Рудик, е, теж там воював у правому секторі там, і так далі. І мені зацікавило, хто це такий, я записав просто, да, і потім я згадав, якби, да, що дійсно він там був щось дев'ять днів, там, ну, потребував довідку, от, щоб йому там виписали. У мене ще з Чорним навіть конфлікт був на цьому почві, що я сказав, що нам через тільки довідку дають через другу ротацію, там, та, на другому місяці, а тут він що, якийсь особливий, якби, да, і тут трошки у нас вийшла суперечка по тому, ну, щоб він там воював, я б не сказав, там, да, тобто людина конкретно приїхала за довідку, це було зрозуміло там. І якщо він сказав, що він в нього радник, радник, і е, коли викинули цю інформацію, я подивився в інтернеті і лайкнув спочатку Бец, а потім Рудик, <laughs> то зрозуміло, що інформація пішла через Рудика, там, да, і як воно там далі, тобто це моя версія.